Вітаю! Попав мені блок живлення до стаціонарного комп'ютера. Давно хотів подивитися, що себе представляє фірма Thermaltake. Блок живлення. Модель T R два R X п'ятсот п'ятдесят. На наклейці написано, що три роки гарантії на нього дають. Це вже бушний, так, ззаді кнопка вимкнуть, вимкнуть, це удобно. Так. Вихід на кабель двісті двадцять вольт, як у звичайного все блока живлення. Цей блок живлення вже хтось розбирав. Так він зверху виглядає. Так, де вентилятор? Отак от. Так, ще раз, якщо комусь там треба, от, зупинити і подивитись характеристики самого блока живлення. Так, пікове навантаження це п'ятсот п'ятдесят ватт. Так, це полумодульний блок живлення. Так, що тут у них? Напротив кожного роз'єму позначки взагалі нема. Вони йдуть шестиконтактні, такі як у відеокарт. Без позначок складно сказати. Значить, виходи у цього блок живлення. Оцей іде червоного кольору. Получається, тут червоного кольору. Можливо, це під відеокарту. Далі вихід двадцятичотириконтактний роз'єм. Бачите, роз'єднається. Це стандартне все. Ще тут йде чотири плюс чотири. Це під живлення процесору системної плати, або кому більше подобається, материнської плати. Позначки теж нема. Я люблю, коли все позначення, щоб можна було зрозуміти, що до цього під'єднувати. Полумодульний блок живлення — це тому, що виведені кабеля і є роз'єми, щоб можна було додатково кабеля підключати. В звичайному блоку живлення тільки виведені кабелі, в полумодульному блоку живлення виведені як кабеля, так і є роз'єми на корпусі блоку живлення, а в модульному блоку живлення тільки роз'єми є, і користувач собі сам уже докуповує, які потрібні кабелі.